Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги свіжо пригнаний автомобіль. Щойно перейшов передпродажну підготовку і вам показую. До вашої уваги Renault Koleos дві тисячі десятого року випуску. Двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, маркування двигуна ем дев'ять ар, один із самих е- потужних, надійних дизелів у Renault. Так, одразу відмічу, що у нас зовні по комплектації, що бачимо парктроніки задні, безключовий доступ, кнопки на, на ручках, сімнадцять легкосплавні диски, резина передня в дуже гарному стані, знос, напевно, відсотків двадцять максимум, ззаду орієнтовно зносу десь сорок, п'ятдесят-сорок відсотків. Одразу перейдемо до лаково-фарбового покриття. У нас фарбована задня права дверка і крило. Точніше, дверь там навіть не повністю фарбована, вона з переходом. Так, погнали. Капот сто сорок один, сто сорок, сто тринадцять, сто дев'ять, сто десять, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто дванадцять, дев'яносто вісім і один, сто один, сто дев'ятнадцять, сто тридцять шість, сто вісімнадцять, сто сорок один, сто сімнадцять. Так, це крило у нас фарбоване. сто сімдесят п'ять, двісті сорок один, двісті тридцять, триста п'ятдесят один. Ця двері теж фарбована, але швидше все переходом. Так як вона отут, тут, тут, отут вже б'ється як завод. сто сорок, сто тридцять чотири. Швидше за все було якась, якесь пошкодження, якась царапина було, була на задньому крилі. Його ґрунтували, фарбували і вже переходом, щоб відтінок співпадав, робили напил на цю двері. сто три, сто чотири, сто двадцять два, сто дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять і три, сто чотирнадцять, сто десять. Так, по фарбі все зрозуміло. Машина в дуже чудовому стані. До речі, рідний пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Він-код, він-код, він-код. Так, видно він-код. Якщо вас цікавить, можете пробити історію автомобіля. У нас тут є безключовий доступ. Так, але машину я закривав з пульта, тому зараз її теж потрібно відкрити з пульта. Так як якщо з пульта ми закриваємо автомобіль, тоді він деактивується безключовий доступ. Потрібно завести автомобіль, заглушити, він знову активний.
Так, у нас елект... автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, передні, задні електросклопідйомники, блокування задніх дверей та склопідіймачів. Далі у нас є E S P, вимикання задніх парктроників, шкіряне кермо. На кермі у нас одразу бачимо круїз-контроль і обмежувач швидкості. Перемикається він з салона ось тут. Далі у нас мультимедіа ТомТом. Зараз я заведу автомобіль, ввімкнеться. Датчики дощу, світла, гучний зв'язок, ліпістки підрульового перемикання магнітолою, електроручник, навігація, кнопки навігації у нас. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, рідний пробіг, знову ж таки, він-код я вам показав. Якщо цікавить машинка, можете пробити історію обслуги або убідитись в тому, що пробіг не кручений, пробіг рідний. До речі, одразу скажу, кнопок у нас по перемиканню передній, задній привід немає, тому як це у нас передньопривідний автомобіль. Е, Салон у нас тряпка. По стану салону, як ви бачите, все в гарному стані, якби рідного пробігу двісті тисяч, відповідає дійсності. Ззаду у нас шторка на місці. Опори, до речі, дуже часто ламаються, але вони тут в гарному стані. Складування сидінь. Продемонструю, як воно працює, пол лягає рівний. Е, ще одне положення сидінь у нас міняється. Можна наклон спинки регулювати. Як бачите, багажник і, в принципі, весь салон в чудовому стані, пластмаса в порядку, кирпичів не возили. Дуже, ще відмічу, дуже рідко машини приїжджають, щоб у них були тон, щоб у них були тоновані передні вікна. Але, як бачите, тут тонування переднє також присутнє. Покажу весь пластик. Потолок, як бачите, весь в порядку, без задірів, ніяких косяків немає. Столики для дальніх мандрівок. Удобна річ, якийсь ноутбук даже поставити чи нетбук, якісь фільми переглядати. Нові коври резинові.
Двигун працює чудово, але я скажу так, що ці двигуни, е, двохлітрові дизеля вибігають абсолютно без яких-либо проблем. Вибігають, так, де ця кнопка? От вона. Вибігають вони далеко за п'ятсот тисяч при нормальній обслузі, якщо міняти масло там раз в десять тисяч і слідкувати за замінниками, якби не кончати, якщо автомобіль, то він вибігає далеко за п'ятсот тисяч без е, якихось серйозних вкладень. А загалом ці двигуни мільйонники, і вони вибігають навіть далеко за мільйон. Е, такі двигуни ставились на трафіки, Віваро, але з меншою потужністю, там вони мали дев'яносто або сто п'ятнадцять кінських сил відповідно. Тут у нас двигун сто п'ятдесят кінських сил, вони ще є сто сімдесят п'ять, але це дуже рідкі версії, які попадаються. Особисто мені ще ні один такий автомобіль не попався на продаж. Переважно вони всі сто п'ятдесят кінських сил. І динаміка дуже добра. По своєму опиту скажу, сто дев'яносто він їде, такий, такий автомобіль. Тому динаміка у нього суперова, незважаючи на його якби великий, велику форму, якби високий автомобіль, такий, ну, немаленький. Тяги вистачає, там, якщо не помиляюсь, десь триста шістдесят чи триста вісімдесят крутного моменту. Так, машинка в наявності в Вінниці, пройшла розмитнена, пройшла сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Тобто ви будете першим власником в Україні. Ми дамо транзитні номера, які потрібно буде здати в МРЕВ, а ці номера вже у вас залишаються. Якщо вас зацікавить цей автомобіль, номер телефону мій в описі. Плюс посилання на телеграм-групу. В телеграмі всі актуальні автомобілі, які не актуальні, всі, всі видаляються, щоб ви лишній раз не листали їх, не дивились на них. Тому переходьте за посиланням, підписуйтесь на YouTube канал, ще більше автомобілів всі публікую сюди. Дякую вам за перегляд, гарного дня вам, пока-пока.